Доброго дня! Всі ми мріємо про відкриття нашого садочка, і батьки, і дітки, особливо наші діти, бо то підготовча група якраз до школи. Залишається рочок, і для дітей дуже важливо спілкування, соціалізація та навіть звичайний контакт з друзями. Всі ми мріємо вже не перший рік, тому чекаємо, дуже чекаємо, коли наш садок відкриє двері для своїх вихованців.
Ми, як і усі, чекаємо відкриття нашого садочку, щоб наші цікаві заняття з нашим вихователем Мариною Сергіївною були ще плідніші, ще цікавіші і подобались нашим діткам. Тому чекаємо.
Ми дуже чекаємо, коли нарешті відкриється наш улюблений садочок.
Наш садочок найкращий, а наш вихователь Марина Сергіївна най-найкраща. Тому ми дуже чекаємо зустрічі з тобою, садочок.
Ми вітаємо наш садочок любимий, «Гніздо ластівки», 331. Я особисто дуже його люблю і тепло відношусь, бо я сама ходила у дитинстві в цей садочок, дуже приємні спогади. І зараз моя донька туди ходить, ну, дистанційно онлайн навчаємось. Дуже тепле і хороше ставлення наших вихователів. І взагалі така тепла атмосфера. Мені дуже подобається. Бажаю цьому садочку нашому успіхів і процвітання.
Ми з нетерпінням чекаємо на відкриття нашого садочку.
Я вважаю, що дитячий садок «Гніздо ластівки» найкращий в місті Дніпро.
Так, найкращий в нашому місті.
Звичайно.
Так, звичайно.
Дякуємо вам, шановні викладачі, за дистанційне навчання і віримо у найкраще.
Дякую вам, дорогі вихователі, за ваше терпіння та розуміння, за доброту ваших сердець, за ваше чудове виховання та цікавий розвиток дітей.
Ми вже в очікуванні, коли садочок відкриє свої двері для наших діточок, і вони побачать свого креативного і працьовитого вихователя Марину Сергіївну.
Сумуємо за садочком, нехай дітки скоріше повертаються до нього.
У нашому державному садочку дуже ласкаві і добрі вихователі, до яких дитина ходить із задоволенням. Багато творчих завдань, іграшок, і дитині там дуже подобається.
Наш синочок Сергійко займається в дитячому садочку номер 331 «Гніздо ластівки». Заняття проходять онлайн. Ми дуже задоволені і радіємо, що навіть в умовах війни наша дитина має змогу вивчати нове і розвиватися. Дякуємо!
Вітаю всіх! Дякуємо нашому садочку, що в такий нелегкий час завжди залишається на зв'язку. Але ми з нетерпінням чекатимемо на його відкриття.
Наш садочок найулюбленіший. В ньому дуже гарні та чутливі вихователі. А наш вихователь Марина Сергіївна найкраща. Садочку, ми дуже чекаємо на твоє відкриття. Скоріш відчиняй двері.
Я мама донечки Емілії, яка відвідує дитячий садочок 331 «Гніздо ластівки». Дуже вдячні за можливість відвідувати садочок хоча б дистанційно в такий важкий час, виконувати такі завдання, розвивати дитину. Це дуже важливо, так як спілкування однолітків обмежене. Але це дуже добре, що є така можливість у нас.
Чекаємо на відкриття нашого любимого садочку номер 331 «Гніздо ластівки».
В нашої сім'ї тільки позитивне враження від дитячого садочку 331. До дитячого садочку ходила наша старша дитина, яка залишилася задоволена, і ми також, як батьки. Тому без вагань ми здали до дитячого садочку нашу другу дитину. І будемо рекомендувати дитячий садочок іншим батькам, як самий найкращий садочок.